сімдесят шостий псалом. Начальнику хору Ідифумового, псалом Асафа. Голосом моїм до Господа я буду взивати. Голос мій до Бога, і Він почує мене. В день скорботи моєї шукав я Господа, вночі підносив руки мої і не опускав їх. Душа моя не мала втіхи. Згадував я Бога і тремтів, став роздумувати і знемагав дух мій. Не змикалися очі мої вночі, я сумував і не міг говорити. Я роздумував про дні давні, пригадував роки віків минулих. Вночі роздумувало серце моє, і допитувався дух мій, невже навіки відкинув мене Господь і не виявить більше до мене милости своєї? Невже назавжди спинилася милість Його і скінчилося слово Його з роду в рід? Невже забув милувати Бог і в гніві своїм зачинив щедроти свої? І я сказав: ось горе мені, це зміна правиці Всевишнього. Буду згадувати про діла Господні, згадувати від початку чудеса Твої. Буду вдумуватись в усі діла Твої, роздумувати про всі діяння Твої. Боже, свята путь Твоя. Хто Бог великий, як Бог наш? Ти єси Бог, що твориш чудеса, Ти показав між народами силу Твою, Ти визволив силою Твоєю народ Твій, синів Якова та Йосифа. Побачили Тебе води, Боже, побачили Тебе води і убоялися, затремтіли безодні. Схмарлилися води, гриміли громи, і стріли блискавиць летіли. Голос грому Твого котився по небу, і блискавки Твої освітили всю піднебесну, земля захиталася і тряслася. Шляхи Твої в морі, стежки Твої у водах великих, а сліди Твої невідомі. Як стадо вів Ти народ Твій рукою Мойсея і Аарона.